Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Ось сьогодні я отримав пакунок. Я його ще не відкривав. Я думаю, що це довгоочікувані запчастини для Леопарда. І зараз ми... Так, тут якийсь... Так, напевно, я був я правий. Так, тут так просто ось так. Добре запаковано. Маю надію, що все підійде, так як в мене не було змоги запитати. Тобто я купив, базуючись на зовнішньому вигляді, просто по фотографії. Так, ось це як виглядає. Циферблат поцарапаний, але мені циферблат не потрібний. То, що є циферблат, мені говорить про те, що, напевно, є максимально збережені всі запчастини з цієї сторони під циферблатом. І з задньої сторони ось така у нас ситуація. Ось. Зараз я ще гляну під мікроскопом. Виглядає так, ніби тут є анкерне коло, є четверте коло. Я не впевнений на рахунок. Ну, час покаже, звичайно, але в принципі має бути така сама розстановка, так як це також двадцять шість камнів.
Але я не впевнений, чи ось з цієї сторони, чи тут мали бути накладні камні, чи ні. Це може, це може трошки змінити ситуацію. Я хочу сказати просто свою думку, що на перший погляд виглядає для мене. Виглядає так, що, можливо, тут є проблема, так як цей механізм має двадцять шість камнів, це все правильно, але мені здається, що оця, саме ці два камня, ось тут і тут, вони виглядають так, що їхній, вони мають якби з цієї сторони, вони мають бути, змащуватися ось з цієї сторони, тут є спеціальне заглиблення. Якщо б вони мали мати, наприклад, накладний камінь, в них вони би були повернуті в другу сторону. Тобто, мені здається, що, можливо, я не попав з тим механізмом. Ну, але ще є надія, що, можливо, товщина тих цапф є така сама, і, можливо, воно буде якось працювати, але я бачу, що в цьому механізмі тут не повинно бути накладних камнів. В тому механізмі, який я ремонтую, тут є накладні камні. Не знаю, чому тут є написано двадцять шість камнів. Важко сказати, якась, якийсь другий варіант, можливо. Ну, буду розбирати і дивитися. Я ще раз подивився на ці два механізми. Ось це годинник, який я ремонтую, механізм цього годинника. Це цей новий, що я придбав. Тут і тут двадцять шість камнів. Я думаю, що, напевно, це правильно, просто якась інша конфігурація. Я, звичайно, потім це все перерахую, так як може бути таке, що циферблат був замінений, але я думаю, що навряд чи. Я думаю, що це просто інакша трошки конфігурація. Ем, якщо б була проблема, наприклад, в довжині е, цапф, стержня або в товщині цапфи, я міг би ті речі е, підігнати, я би міг зменшити діаметр або вкоротити цапфу. Але тут є ще така проблема, що в цьому механізму він не є зроблений для накладних камнів, тобто його цапфи мають другу конфігурацію. Тут є так званий е, пряме плече, і тут є, мають бути конікал. Це змінити я не зможу, мені буде легше просто купити другий механізм. Цей механізм я продавати не буду, так як між ними є дуже багато однакових запчастин. Я просто буду більше, більш уважніший наступного разу. А цей механізм я буду тримати в випадку, якщо щось не буде хватати, він в мене буде, аж поки я е, не справлю цей годинник. Але мушу сказати, на жаль, Треба буде чекати, поки, поки не появляться підходящі запчастини.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.